Глядачі, зараз ви бачите на екранах продовження ринку за шістнадцяте лютого. Всім дякую за перегляди, обов'язково не забудьте в кінці відео підписатись і поставити вподобайку. Гарного вам перегляду. Так, дивіться, глядачі, які шикарні кролики також є. Які ціни їх? То шиншила, так?
Так. А це, це, це грош шиншила.
Це грош шиншила, бачите, такі є. І є шиншила, дивіться, які гарні.
То радянське.
Радянська шиншила такі. І по чому така молодь?
двісті гривень кілограм.
двісті гривень кілограм, дивіться, які молоді. Які гарні кролики. Скажіть номер свій.
нуль шістдесят шість, двадцять п'ять, шістдесят чотири, двісті вісімдесят дев'ять.
нуль шістдесят шість, двадцять п'ять, шістдесят чотири, двісті вісімдесят дев'ять. Дивіться, як мають виглядати гарні здорові кролі. Чистеньке вухо, гарні незакапралені очі. Дивіться, яка гарна на них гарно одіті, дивіться, що бомба просто. Кролики бомбезні. Телефонуйте, дуже гарні породні кролі. Чоловік має м'яско постійно і має такі кролики. Можна живою, можна битою вагою. Так в середньому скільки виходить десь такий кролик?
Десь шістсот гривень, три кілограми він має.
три кілограми такий кролик має.
Три місяці, три кілограми.
Три місяці, три кілограми. Ось таке. Так що телефонуйте. Ох, дивіться, який, який набір. Який набір. Які гарні всякі розмальовані курочки.
А курочки яку ціну?
Які гарні когутики білі.
А то як ні, то що не нас. Не
Ну, котрі, котрі, коли ми не знаємо, бо то вже є десь.
Які гарні курочки.
Ай, ну та.
Яйця є час від часу, десь, десь потепліше, то.
А скільки то вносів загалом десь нас? Не буде, буде, буде півника, ну. Вона не буде сідати. Ну. Або той півень дуже співучий. Котрий діду береш? То якось.
шістсот гривень пара, отакі дика качка є. У нас пропали качки. Індики по тисячу. Такі великі. А ці індички по чому, Роман? Ці індички по чому? По тисячу гривень індички.
Що два? Ти давай. Два, давай, два, давай.
Гарні чорні індики, такі дуже бомбезні.
То добрі такі.
Бомбезні.
Є голуби. Нам треба самця до шамової голубочки також.
Одну. Таку, о.
А голуби по чому ваші?
Давай, що? Яка ти подобає?
сто гривень штука. Ось такі голуби. сто гривень штука. А кролики ці малі по чому? Кролики малі по чому ці?
Ти давай мені гроші.
двісті п'ятдесят.
По, по чому я воно?
Такі гарні, така гарна сім'я нутрій. Що така сім'я коштує?
Дві двісті, дуже продано.
дві тисячі двісті, дивіться, яка гарна сім'я, яка величезна самка і малих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять малих.
Які нутрічки файні.
Вообще бомбезно просто. Дуже гарна сім'я. Такі качки. Качка п'ятсот, качур вісімсот. Сьогодні, нагадую, виставка в неділю в Коломиї. Хто має бажання, можливість, під'їжджайте на ринок. Ми зараз в Хрипліні, в Івано-Франківську.
Дві крилиці.
Кролів дуже багато на ринку. О, є такі сьогодні барани, баранці такі гарні.
І я той тиждень перестригав, всіма крилиць
Чоловік перейшов на такі кролі.
То крилє.
Досить така м'ясна, хороша порода. Можна відкрию? Дивіться, які гарні кролики. Бомбезні просто. Хороші породні кролі.
Ну, дивіться, яка то кролиця.
Це самка, так?
Так.
Шикарна ця самка.
Я ще не тримаю, я ще знаю.
Такі кролі.
Вона десятого має мати?
Вона десятого запліднилася цього місяця.
Ага. Вони затісна.
Ящик замалий.
Прошу.
Ящик замалий, хороша самка, добре. Хороші, гарні кролі.
То є супер. Бо я знаю то, то від старого, блядь, колись.
Так, є такі голуби.
Що стала душа на мірі?
Стало.
Га?
Вже стало. Набрав десь.
То не лише, видиш, такий вуйко ще один є, що дав тобі, як я, з Андрієм. Ні, ні, та є.
Ні, ні, дає вже. Вже дає, бо купа має, не має чим годувати, пшеницю треба докуповувати, блядь.
Та є. Вже я би з ним повчився. То твій?
Ні. Та то та, як то той приліт, то мого.
Ага.
І білі такі, бачите.
Стала душа на мірі. Але радость.
І шамовані.
Йой.
Ні, в мене окремо питання. Прийшов, пчолі всі взяв у мене.
В середньому голуби зараз по сто гривень. Голуби здешевіли, ніхто їх не купляє. Отаке, щоб ми щось собі взяли, я такого нічого не бачу. Голубочка.
Я, блядь, мені Володя скрутив ті упав. Що був ми, блядь, я так не вірив на ті. І, блядь, ні одної пари за рік не вірив. Я
Буду мати, лише не трохи потепліє, бо що зимно, що, що, що місце.
Внутрі молоді
Але ніби ви сюди приїхали.
когути такі.
Ну то я, якщо ти. Ви, ми з Коломиєю, ти теж тримаємо, ти Олексій, ти я, перепіл. То ми сюди і приїхали, там така Наташа є.
Ось такі когути по шістсот гривень. Великі.
Амрокс пород.
Амброкси дуже гарні. Бачите, молоді, молоді когути, але досить-досить великі. По шістсот гривень за штуку.
Давайте оцю.
Кури по сто гривень оці. Досить хороший варіант такий для того, щоб неслися. Такі по сто п'ятдесят краще, такі не
До вас пішла.
трошки більше оброслі, по сто п'ятдесят гривень. Хороша курка, завжди будете з яєчком.
Теплому.
двісті вісімдесят гривень така курка молода.
Ну, а як? А не тепло, даємо е, мелене зерно, кукурудзу, це, кукурудзу, пшеницю мелену, соняшникову муку.
Яку
Вже п'ять з половиною, то вже всі починають нести кури.
Молод... Молода курка п'ять з половиною місяців.
Ну, так то молода, о. Ні.
двісті вісімдесят гривень, от, бачите, яєчка. Дуже хороший варіант, обов'язково, хто на ринку, маєте можливість затримати, беріть такі курочки. Вони гарно несуться, виношуються дуже добре і таких, та, таких,
Три роки вдома спокою. Я не кажу, там може і чотири тримати, але то кращим людям.
таких десять, таких десять штучок і ви завжди з яєчками вдома.
Ну, ціна така, та як торічного року.
Досить, досить. Ну так.
Менші були двісті п'ятдесят, така вже двісті вісімдесят, така.
Та. двісті вісімдесят гривень. Досить хороша ціна.
До душі підпалила.
Так, є сьогодні поросятка. Такі на ринку.
Ну, що ви просите? За пацюка.
Дві п'ятсот пацюк.
Дві п'ятсот.
Сухе їдять.
Я вивчу,
Сухому.
Ось такі свинки. Дві з половиною тисячі. Пацючок.
Я вже трошки, а, туди таки їсти. Ну, вже, вже. То трошки тепліше стало, так?
Сонце пригріло, пригріло.
Бачите, як молодь їсть сире зерно мелене.
Хоче клійонки.
Мало з цим мороки.
Так, воно смачніше. <laughs>
Хочуть пити, води треба, йдуть вдома. В чому свинки? Дві двісті, дві п'ятсот. Пара чотири.
А що це за порода?
Ландрас.
Зараз.
М'ясна порода.
Ландраси, там вони.
Я рахується, що тут бекони.
Так. Вісім зараз заберу клійон.
Такі поросятка, так що більше поросят будемо також знімати в наступних рубриках на різних ринках. Ось так. Ну, сьогодні у нас такі поросятка є на ринку.
Воно так, якщо
Йдемо далі. Так, є кролики такі. По чому такі кролички?
вісімсот. Ця сіра радянська шила сімсот.
сімсот, сімсот, вісімсот. А пов'язані кітні чи ні? Ні, молоді ж. П'ять місяців, молоді такі кролички. Ось такі гарні кролики. Ось такі кури. Великі, це когути. Когути, дивіться, які гарні. Продавця немає, не знаю, ціну не можу вам сказати. Ось так. Качур великий, індички. Всяка, всяка живність. Ми, якщо собі на ділянці обгородимо сіткою, також будемо тримати всяку живність там. Гарні кролі, сім'я кролів, ну погано видно. Сітка дрібна і засвічує.
А по чому?
Ось такі курочки.
Мужик приходить, каже, курва, стою, дивимося, дивимося, і все, втім кугута. Я, Тому, каже, за дев'ятсот є.
По двісті гривень за штуку.
Я кажу, я видів, я б вам тут тисячу гривень. І Коля, він такий, розбереш.
Ось такі. Ось така клітка під нутрі по тисячу вісімсот гривень такі. Така клітка. Під нутрі взагалі самий раз.
І таке.
Так, є ланци, багри, молотки. Такий молоточок гарний.
А то виявляється, скачати. Нема, ну то на телефоні.
А я це вже розповів.
Так, ось така мускусна качка є вже. Бачу, почала нестися вони. І що така сім'я коштує?
Ну, це якраз норма.
То є
Один самець, три самки.
три самки, так.
Самки по п'ятсот, самець вісімсот.
Самець вісімсот, самки по п'ятсот, чули.
Це супер качки. Травоїди, все їде
Так, ця качка хороша.
і тому подібне.
Беремо собі таку курочку також до нашого кутика. Ось цю зліва.
Ще когутика до курочки.
Так, взяли собі таких дві курочки і кугутика також собі до них такого біленького.
Ще, ще лап... вони, вони так літають. Добренько, удачі вам. Дякую.
Дякую.
Будемо їх утримувати ось так.
Кури по чому ці малі? Що?
Так, є сіно. Сіно, є зернові. Зернові. От бачите, овес. Овес по вісім вісімдесят, кукурудза вісім п'ятдесят. Ось так. двісті гривень тюк сіна. Зараз беремо собі вівса кроликам і ячменю і їдемо додому. Забираємо курочок і їдемо. Так, зараз беремо кроликам овес і беремо ячмінь. По чому овес ячмінь?
Овес десять, ячмінь дев'ять п'ятдесят.
Е, дайте мені п'ять кілограм того і п'ять того. Беремо п'ять кілограм собі. А, а пшениця по чому? дев'ять п'ятдесят пшениці. Ось так. Так що беремо і холодно, і їдемо додому. Так що дякую, хто був з нами, дякую, хто нас дивиться. А ми їдемо додому. В кінці відео не забудьте підписатися. Всім дякую.